Вітаю на каналі Ваніль і Шоколад. У цьому відео пропоную спосіб заплітання булки з чотирьох валків, а також два рецепти тіста – рисове та моє улюблене пластичне пухке тісто. Плетіння з чотирьох валків цікаве тим, що при одному заплітанні результат може бути різний. Все залежить від того, як розвернути виріб. Отже, починаємо з приготування рисового тіста. Одне яйце, сто п'ятдесят грам теплого молока, тридцять грам топленого вершкового масла, щіпка солі, тридцять грам цукру, п'ятнадцять грам дріжджів і двісті грам вареного рису. Масу перетираємо блендером. Просіяти триста грам борошна. Замісити тісто. Заміс поставити в тепле місце для бродіння на одну годину. Після пройденого часу перед виплітанням, якщо тісто буде недостатньо густе, можна підмісити ще борошна. Наступний рецепт – класичне дріжджове тісто. Одне яйце, п'ятнадцять грам дріжджів, щіпка солі, тридцять грам цукру, тридцять грам топленого вершкового масла, двісті п'ятдесят грам теплого молока. Масу перетираємо блендером. До маси додати чотириста сорок грам просіяного борошна та замісити тісто. Заміс поставити бродити одну годину. Після пройденого часу тісто перемісити та розділити на чотири частини, кожна вагою двісті грам. Чотири частини тіста, підсипаючи борошно, розвалкувати та скрутити. Кожен валок притрусити борошном. Це робиться для того, щоб валки під час роботи не злипались. Для зручності обидві сторони булки будемо виплітати від середини. Для цього потрібно переплести підготовані валки тіста.
Виплітаємо спочатку одну частину булки, потім іншу. Після виплітання однієї сторони булку перевертаємо і аналогічно плетемо другу частину. Заплетену булку можна залишити у такій формі, а можна надати їй іншого вигляду. Для цього потрібно її перевернути. Перевертаємо на довші паски тіста так, щоб короткі опинилися зверху. Форму тридцять шість на тридцять сантиметрів можна лише змастити олією, а можна ще притрусити борошном. Виплетену булку викладаємо у форму і змащуємо збитим яйцем або олією. Булку залишаємо на тридцять хвилин в теплому місці. Після пройденого часу булку ще раз змащуємо яйцем та випікаємо у завчасно розігрітій духовці десять хвилин при двісті двадцяти градусах та тридцять хвилин при сто вісімдесяти. Випечену булку скроплюємо водою, накриваємо рушником і залишаємо до охолодження. Булка м'яка та дуже смачна, довго зберігається. Цей рецепт підходить для випікання на щодень. Дякую усім за перегляд, бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. І до наступних зустрічей на каналі Ваніль і Шоколад.